Можна приступати? Приступати. Всім доброго дня. Сьогодні двадцяте жовтня на засіданні земельної комісії. Всі, кворум у нас є, всі члени комісії на засіданні є. В комісії приймає участь
Миколайович.
Дмитро Миколаївич, який допоможе нас розібратися з цими питаннями, які ми на сьогодні розглядаємо. Дмитро Миколаївич, прошу вас, будь ласка.
Значить, земельні питання пропоную, пропонується розглянути пакетно по видах технічної документації та по видах земельних питань. Пропоную почати розгляд з питань з першого по тридцять шосте. В цьому блоці питань розглядається звернення громадян Бурлаки, Вербицької, Липаківського, Гармідер, Гуменюк, Дигас, Дмитрук, Єжанової, Жеребець, Істраті, Кириченко, Ковальчук, Колодрійської, Крук, Куровського, Левченко, Максименко, Олійник, Панасюк, Петракової, Романюк, Зіниченко, Сіренко, Соколової, Соколюк, Стасенко, Тарасюк, Тлустенко, Хоменко, Шевчук, Штурбик, Шулікіної, Яворської, Якубчук та Янівець з проханням затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж присадибних земельних ділянок в натурі на місцевості та передати їх у приватну власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Є в когось якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався. Приймається одноголосно.
Наступний блок питань включає в себе звернення до П К «Зоря Поділля» з проханням затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки від земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення під їхньою свердловиною, яка розташована за межами села Кур'янці. А також звернення громадян Громкович, Головатюк, Емхи, Якубчук з проханням надати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок з метою подальшої передачі їх користування для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані в межах міста Погребище по вулиці Сонячній та на території колишнього аеродрому.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Дякую.
Наступне питання – питання надання дозволу, сорок третє сорок четверте питання надання дозволу на розробку проєктів відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту. Звертається товариство з обмеженою відповідальністю «Такагро» з проханням надати дозвіл на розробку проєкту відведення з метою встановлення земельного сервітуту на право прокладання на свою земельну ділянку водопроводу із чужої природної водойми або через чужу земельну ділянку. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Борщагівка.
А до заяви вони додавали якісь підтверджуючі документи про водозабір чи ні?
Е, значить, згідно е, статті сотої Земельного кодексу України про порядок встановлення земельних сервітутів, е, Для розробки проекту відведення вони тільки надають графічні матеріали з зображенням бажаного місця розташування земельної ділянки та документи, що посвідчують їх юридичну особу. Інші документи заборонено цією статтею вимагати. Тому вони тільки додали графічні матеріали і витяг з єдиного реєстру юридичних осіб.
Дякую.
У кого є які пропозиції по цьому питанню? Вносимо на, на розгляд сесії.
Ну да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дане питання розноситься на, виноситься на розгляд сесії.
Що не буде запрошувати на сесію?
Можна запросити, якщо є в цьому потреба.
Якщо є необхідність.
А яка смисл?
Ні, я питаюся.
Ніякого смислу немає. Давайте ми розглянемо це питання на сесії. Якщо сесія прийме рішення запросити їх на засідання сесії, на слідуюче засідання сесії ми їх запрошуємо. Є якісь другі пропозиції? Немає. Ну тоді йдемо далі.
Наступний блок питань включає в себе питання сорок п'ять по п'ятдесят два. Це питання надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це земельні ділянки, які розташовані під проектними дорогами за, на території за межами села Дзюньків, Федоси, Надросся та Розкопана. Звертається ТОВ П К «Заря Поділля» з проханням надати дозвіл на розробку технічної документації з метою подальшого їх користування на умовах оренди. Також звернення товариства з обмеженою відповідальністю Чапаївське Агроплюс з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки площею один і сім гектара, яка розташована в селі Булаї по вулиці Спортивна, сорок п'ять. Е, на цій земельній ділянці розташований господарський двір, господарська будівля, яка перебуває у їх власності. Е, звертається товариство з проханням дати дозвіл на розробку проекту відведення з метою подальшої передачі їх користування на умовах оренди. Також звертається фермерське господарство «Перлина Надросся» з проханням дати дозвіл на розробку проекту технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка використовується ними на умовах оренди, та земельна ділянка площі тридцять вісім гектарів, яка розташована за межами села Павлівка. З метою е, уточнення угідь згідно проекту, робочого проекту посадки саду. І також звернення фізичної особи підприємця Руць Світлани Миколаївни з проханням дати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок під невитребуваними земельними частками паями з метою подальшої їх передачі в користування на умовах оренди.
Є якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Одноголосно.
Е, наступне питання – питання надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки з метою подальшої передачі в користування на умовах оренди громадянину Шніцеру. Звертається громадянин з проханням дати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки площею один гектар за межами села Васильківці з метою подальшої передачі для сінокосіння і випасання худоби.
Хто за дану пропозицію, щоб надати?
Це ж зараз
Виносимо на
А там є.
Є?
Да, да, да. Ну, така фамілія цікава, точно є.
Ваші.
Да.
Виносимо питання на засідання комісії, тому що два, я утримуюсь, рішення не прийнято. За.
Ми не можемо винести.
А що?
Бо більшості голосів комісії нема для рішення на винесення на сесію. Воно має бути відхилено на комісії.
Або, або, або Д три, або, або, або Д.
Або вам прийдеться, Людмила, або вам, Людмила Адамовна, прийдеться проголосувати за.
Або відхиляється на.
За. Дякую, Олександр Васильович. За. Давай. Я утримуюсь.
Наступний блок питань – це питання з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят восьме, включає в себе клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Славутич Вест» з проханням продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки, яка розташована в місті Погребище по вулиці Київська, п'ятдесят п'ять та використовується для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Добігає завершення дії договору, звертається з проханням продовжити її термін дії. Також аналогічно звернення ТОВ науково-виробниче підприємство «Ярина» з проханням внести зміни до договору оренди в частині продовження терміну його дії земельної ділянки площею один і три гектари, яка розташована в місті Погребище по вулиці Привокзальній. І е, звернення звертається громадянин Хоменко Віктор Олександрович з проханням внести зміни до договору оренди земельних ділянок водного фонду з розташованими на них водними об'єктами, які розташовані в селі Васильківці та селі Спичинці, з метою приведення їх у відповідність до постанови Кабінету міністрів України про затвердження типової форми договору оренди водного, водного об'єкту. Ми вносимо зміни до даного договору, викладаючи його у формі, затвердженої постановою Кабінету міністрів України, при цьому не е, змінюючи його термін дії і е, змінюємо тільки розмір орендної плати, піднімаємо до дванадцяти відсотків від нормативної грошової оцінки. І питання затвердження проекту відведення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка перебуває у власності фермерського господарства Колотуцького і яка розташована за межами села Круподеревці. Змінюється цільове призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
І е, наступний блок питань – це питання проведення земельних торгів е, у формі аукціону на право оренди земельних ділянок е, водного фонду з розташованими на них водними об'єктами. Це земельні ділянки, які розташовані в межах села Довгалівка площею один і сім гектара, за межами села Спичинці площею вісім цілих сім десятих гектара, за межами села Ширнівка два гектари і за межами села Свитинці п'ять і чотири гектари.
Прошу голосувати. Приймається одноголосно.
А комісія.
Так, засідання комісії закінчено. Дякую всім за роботу.
Дякую. Завтра сесія.